Mr. President, Marcus Preis with ARD.
Пане президент, АРД, вчора ви висловилися довольно чітко, що має бути в комюніке, що то абсурд.
Yesterday you had very strong language on what was to be in the communique, so you said it is absurd what they are going to decide. Now they decided it, and today you're very grateful, very thankful.
Тепер вони вирішили про це комюніке, і ви висловлюєте подяку.
What made you change your mind, and are you sometimes afraid that you could alienate partners and trap a lot of political capital and money in order to help you?
Що призвело до того, що ви змінили свою точку зору, щоб не відвернути політичну
Thank you.
Я не змінив свою точку зору.
допомогу, фінансову допомогу?
А найголовніше, що ми однаково розуміємо умови, коли і яким чином Україна буде в НАТО. Може, не всі деталі хтось комунікує, але тим не менш для мене було дуже важливо, що це залежить від безпеки, що є однозначність в тому, що Україна буде в НАТО, що ніхто не буде членством в НАТО торгувати з будь-ким, що це буде реальне політичне рішення, засноване на безпековій ситуації в Україні. Я не знаю, чи всі відверті зі мною до кінця і чи все правдиво, але ми віримо партнерам, тому що ми повинні жити з вірою в союзників, які сьогодні нам допомагають перемогти в цій війні. <clears throat> І от ці однозначні речі, я їх сьогодні повторив, ті, які були публічні. Я сьогодні в діалозі з кожним з лідерів Сімки, з кожним з лідером, які ми спілкувались, бо ми всі отримали відповіді на ті питання, які ми ставили. На сьогодні це так. Друге, ми отримали потужні оборонні підтвердження, вони для нас дуже важливі. І третє, я вважаю, що все це призвело до логічної точки в нашій сьогоднішній зустрічі – це гарантії безпеки. Це декларація щодо гарантій безпеки Україні. І саме, що дуже важливо, що в гарантіях безпеки, в цій декларації, якщо ви звернете увагу, що важливо, що ми зберегли дуже важливий один момент. Те, що в декларації написано, що в ці гарантії безпеки на шляху України в НАТО. Це дуже важливий момент. Я дуже радий, що ми це не втратили, союзники підтримали і наша команда попрацювала.